Завтра обласні депутати планують затвердити бюджет краю на поточний рік. Окрім власних надходжень, Хмельниччина отримає субвенції з державної казни. Частина з них дісталася завдяки старанням народного депутата Сергія Лабазюка. На які потреби планують спрямувати гривні, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Маначин – село за 7 кілометрів від Волочиська. І за всіма мірками вважається приміським. За стереотипом це асфальтовані та освітлювані вночі вулиці. Проте капітального ремонту дороги тут чекають давно. А залишені ще з радянських часів ліхтарі вже одним своїм виглядом благають про облагородження. Кошти на вуличне освітлення у бюджеті сільради були закладені у сумі 70 тисяч гривень, а це лише половина.
Поки одна, а ми зараз цю другу суму коштів направимо зразу на другу. Ми зараз центральну йдемо і прилеглі до неї вулиці. А в нас, скажімо так, щоб зрозуміліше було, на території є 4 підстанції.
Тож тепер розробка проектно-кошторисної документації вже питання номер один у сільраді. Виділених коштів вистачить на одну підстанцію та декілька вулиць. Та головне – це розпочати, каже сільський голова. Його оптимізм поділяють і селяни. Та багатозначно натякають і на стан дороги, яка сполучає Маначин з Волочиськом. Народний депутат по Волочиському виборчому округу запевнив своїх виборців: на потреби району з держбюджету виділено більше 8 мільйонів гривень. Вони підуть на фінансування найбільш кричущих за станом соціальних об'єктів.
І мені вдалося вирішити порядка 30 мільйонів гривень на округ, з них 8,6 мільйона на Волочиський район, де ось сьогодні ми проводимо зустрічі. І люди приємно зустрічають цю новину, для них важливо, тому що по 200, по 300 тисяч на заміну дахів в школах, на заміну вікон, на вуличне освітлення, на добудову дитячих садочків, на проведення водопроводів, яких не було взагалі. Це є надзвичайно важливо, і люди чекають сьогодні, а не через 5, через 10 років.
14 лютого відбудеться сесія обласної ради. Незалежно від цього виділені кошти вже на рахунках громад. Районні ж сесії визначать і свої пріоритети у фінансуваннях сільських об'єктів.